Соціальне партнерство між урядом, Федерацією профспілок, а також спілкою промисловців, аграріїв і підприємців підписана генеральна угода. У ногу з цифрою в Тирасполі пройшла перша профорієнтаційна конференція з ай ті-спеціальностей. Операція «Ялина» на старті. За незаконну вирубку хвойної красуні передбачено штраф аж до тридцяти шести тисяч рублів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірини Шевченко. Вітаю вас! Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Ранок понеділка вже традиційно розпочався для глави нашої держави із селекторної наради з главами держадміністрації республіки. Президента поінформували про ситуацію на місцях. Вадим Красносельський дав низку поточних доручень.
Повз ока глави держави не проходить нічого. Там паркан неприглядний та закинуті палісадники, а там майданчик дитячий зруйнований. До ладу слід доводити усі території, а не тільки центральні вулиці, наголошує Вадим Красносельський і радить очільникам районів зазирати у найвіддаленіші куточки населених пунктів. Ще один важливий, на думку президента, аспект – доглянутість смуг уздовж доріг.
Расчет за выполненные работы производится только после того, как близлежащая территория приведена в порядок.
Розрахунок за виконані роботи здійснюється тільки після впорядкування прилеглої території.
Это было мое указание.
Це була моя вказівка.
Еще раз повторяю, чтобы все главы администрации были в курсе, что если даже асфальтируются где-то дороги, э, близлежащая территория, которую надо привести в порядок после себя, входит в зачет именно этих сумм.
Ще раз повторюю, щоб були глави держадміністрації в курсі, тільки після остаточного доведення до ладу території, яка була зруйнована після прокладання, може бути прийнята дорога.
Поэтому расчет полный, принятие окончательная дорога может быть принята только после этих вот второстепенных дорог.
Ділянки, що ремонтуються, не можуть вважатися такими, що здані в експлуатацію до тих пір, поки не будуть відновлені бордюри, клумби, тротуари.
Жителям всіх мікрорайонів має бути доступною сучасна спортивна та ігрова інфраструктура. Робота в цьому напрямку ведеться поетапно. Молодь слід залучати до спорту та здорового способу життя.
Вообще, с точки зрения развития
Взагалі, з точки зору розвитку руху шкіряного м'яча, діти будуть залучатись до футболу.
кожаного мяча движения, дети будут приобщаться к футболу, это массовый вид спорта, и востребованность будет по городам и районам.
Це масовий вид спорту і затребуваність буде по всім містам і районам.
Поэтому это касается не только Тирасполя, Бендер, касается всех.
Це стосується не тільки Бендер, а й всіх. Вишукуйте можливості, хоча б одне поле в рік ставте зі штучним покриттям.
Изыскивайте возможности, хотя бы одно поле ставьте.
А от наскільки облаштована веслувальна база у Бендерах, глава держави днями перевірить особисто. Йдеться про газопостачання та опалення спортивного об'єкту. Про виконання президентських завдань і доручень глави державних адміністрацій відзвітують двадцять четвертого грудня. На цей день заплановано розширену нараду на майданчику адміністрації президента.
Регулювання соціально-трудових та пов'язаних з ними економічних відносин на найближчі два роки. Сьогодні між урядом, Федерацією профспілок та спілкою підприємців, аграріїв і промисловців була підписана Генеральна угода. Тристоронній договір передбачає взаємні зобов'язання і спільні дії, спрямовані на створення соціально орієнтованої економіки.
Це питання заробітної плати, питання соціальної політики, трудових відносин, зайнятості населення. Це дуже важливий правовий документ, який дозволить нам разом з урядом і спілкою промисловців виконати основну стратегічну програму дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять шостого років.
Стабілізація економіки, підвищення рівня добробуту придністровців – два основні параметри Генеральної угоди. На десяти аркушах паперу план дій для всіх трьох сторін, де профспілки представляють інтереси трудящих, СПАП – роботодавців, а уряд – гарант виконання укладених угод.
Самая главная цель – это направление, связанное с ростом экономики Приднестровской Молдавской Республики в очень сложных условиях изменяющейся конъюнктуры рынка и в условиях внешнего давления.
Найголовніше завдання – це напрямки, пов'язані зі зростанням економіки Пе Ем Ер в дуже складних умовах кон'юнктури ринку, яка змінюється в умовах зовнішнього тиску.
Но, тем не менее, и правительство, и Союз, и Союз промышленников предпринимателей вместе с промышленными предприятиями, ведущими промышленными предприятиями республики, и Федерация профсоюзов предпринимать для этого все необходимое для того, чтобы действительно как заверил нас уважаемый председатель правительства, мы должны действительно.
Але тим не менш і уряд, і спілка промисловців, і Федеральна профспілка будуть робити все, щоб здійснити зростання економіки. Ми повинні в цьому плані йти семимильними кроками. Ріст ве ве пе повинен бути не менше п'яти з половиною або шести відсотків для того, щоб ми стимулювали зростання добробуту жителів Придністров'я.
Генеральна угода спрямована на соціальне партнерство між профспілками та державними органами влади, укладається з дев'яносто першого року. У дві тисячі другому році до цього договору приєдналася спілка промисловців, аграріїв та підприємців.
У ногу з цифрою в Тирасполі відбулася перша профорієнтаційна конференція з ай ті-спеціальностей. Спікери з Придністров'я і Росії розповіли старшокласникам про перспективи даного напрямку. Як це було, дивіться далі.
Більше восьмисот учасників з Придністров'я, Гагаузії та Молдови. Це проф-ай ті-конференція у Тирасполі. Крутий майстер-клас для школярів, батьків та викладачів.
Привлечь как можно больше.
Залучити якомога більше розумних, молодих і перспективних людей. В усьому світі ай ті – це найперспективніший напрямок. Кількість зайнятих в цій галузі збільшується з геометричною прогресією. Хочемо показати, які є перспективні напрямки, скільки можна заробляти, яких висот досягти.
Більше десятка інтерактивних майданчиків. Тут можна самому зібрати системник комп'ютера, подивитися експонати музею обчислювальної техніки, зануритися у віртуальну реальність за допомогою спеціальних окулярів. А ще найактивнішим призи та подарунки.
Интересуюсь вычислительной техникой.
Цікавлюся обчислювальною технікою. Сподіваюся, що буде цікаво і дізнаюся дуже багато нового для себе. Ось, наприклад, тут є екземпляр комп'ютера, який був зібраний в Молдові. Я не знав, що у нас на території Молдавської ер ес ер збирали такі пристрої.
Що таке ай ті і як працювати, не виїжджаючи із Придністров'я? Відповіді були на усі питання, тільки корисна і потрібна інформація.
Развивается так называемая концепция плоского мира.
Розвивається концепція плоского світу, яка говорить, неважливо, де ти знаходишся, визначся з улюбленою справою, якою ти займався б, стань класним експертом і можеш жити у себе в Придністров'ї. Ми можемо працювати на транскордонні ринки, коли розробники сидять в Придністров'ї, але роблять різні розробки для Mail точка ру, Ощадбанку Росії тощо.
Перша профорієнтаційна ай ті-конференція пройшла успішно, відзначають організатори. Досвід планують повторити.
Чи перевзули у зимову гуму свої машини-перевізники і чи справно працюють освітлювальні прилади та склоочисники, гальмівні шланги, рульове управління, кріплення сидінь та наявність вогнегасників і аптечок. Передрейсовий технічний контроль цього ранку подвійний. Інспектори ДАІ перевіряють стан пасажирського автотранспорту у Кам'янці. Щодня у місті на маршрути виїжджає близько двох десятків автобусів – Кишинів, Бєльці, Тирасполь, Бендери, села району та по місту. Сьогодні деякі рейси відмінили.
Из шестнадцати проверенных автобусов, осуществляющих перевозку пассажиров, на двух использовалась летняя резина.
Зі шістнадцяти перевірених автобусів, що здійснюють перевезення пасажирів, на двох була літня гума.
К административной ответственности были привлечены водитель и механик.
До адміністративної відповідальності були притягнуті водії і механік.
Еще один автобус на линию не был допущен по причине неисправности руля.
Ще один автобус на лінію не був допущений через несправність рульового управління.
Еще один автобус на линию не был допущен по причине неисправности рулевого управления.
Під час рейду перевірялися і курсуючі містом таксі. Перелік вимог той же, а найголовніше – наявність шляхового листа з відміткою про медичний контроль при виїзді на лінію.
В ходе рейда было проверено шесть единиц такси.
В ході рейду було перевірено шість одиниць таксі.
В одном случае водитель управлял такси, не имея при себе путевого листа.
В одному випадку водій керував автомобілем, не маючи при собі дорожнього листа.
В отношении него было вынесено постановление в виде штрафа в размере двух ка пэ пэ.
Йому призначено штраф. У двох випадках виявлено прострочені вогнегасники.
В двух случаях были выявлены просроченные огнетушители. Данные водители также были.
Дані водії також були оштрафовані.
Такі рейдові заходи будуть продовжені, кажуть працівники ДАІ. Без уваги не залишиться жоден транспортний засіб, що використовується для перевезення пасажирів.
До Нового року два тижні, а значить, хвойні в зоні особливого ризику. Операція «Ялина» стартує вже в п'ятницю. З двадцятого грудня по п'яте січня екологи спільно з міліцією патрулюватимуть парки і сквери. Штрафи за незаконну вирубку сягають тридцяти тисяч рублів. Новий рік без ялинки – не свято. Зелену красуню кожен обирає на свій смак. Одні віддають перевагу штучним деревцям, інші хочуть нарядити справжню ялинку. А передноворічні базари пропонують все і одразу, однак є й такі, що намагаються їх оминути.
Екологи попереджають, за незаконну вирубку хвойних загрожує серйозне покарання.
Наше подведомственное предприятие, это ГУП «Приднестровье лес», которое заготавливает для нашего населения елочки, заготовило более двух тысяч, будет заготавливать сейчас более двух тысяч елок, которые будут реализовываться у нас на базе Рыбницкого лесхоза.
Наше підвідомче підприємство «Придністров'я ліс» заготовить понад дві тисячі ялинок, які будуть реалізовані на базі Рибницького лісгоспу у Кіцканському та Григоріопольському лісництвах. Ця організація офіційно має право на рубку хвойних насаджень.
Лесхоза, то есть это рыбницкая контора, будет продаваться в Кицканском лесничестве и в Григориопольском лесничестве.
Природно, беруть їх не прямо з лісу. Є розсадники, в яких вирощуються ялинки спеціально для продажу у період новорічних свят.
То есть это официально данная организация имеет право на
Лісові шкоди ми не завдаємо.
До слова, хвойний ліс становить п'яту частину всіх насаджень республіки. Оскільки найбільше ялини і сосни страждають від несанкціонованих вирубок у зимовий час, напередодні новорічних свят лісовий нагляд буде посилено.
С двадцатого декабря по пятое января у нас действует указ о согласованных действиях, то, то есть будет совместные бригады с лесниками, с территориальными управлениями природных ресурсов и сельского хозяйства будут организованы рейды, будет разработан план мероприятий по недопущению рубки вот этих вот зеленых насаждений совместно с милицией, естественно.
З двадцятого грудня по п'яте січня у нас діє наказ. Будуть організовані спільні рейди з лісниками, територіальними управліннями природних ресурсів. Буде розроблений план заходів спільно з міліцією щодо недопущення рубки зелених насаджень. У містах, у Державному лісовому фонді, в парках, ботанічному саду будуть створені групи патрулювання.
Екологи відзначають, за останні роки посягань на хвойні стало в рази менше, а покарання за незаконну їх вирубку посилено. Розмір штрафу для фізичних осіб доходить до трьох тисяч трьохсот рублів, для фізичних – до тридцяти шести тисяч. Якщо ж висота зрубаної ялинки перевищить два метри, відповідальність переростає у кримінальну.
Новорічна казка все ближче, а Кам'янка все чарівніше. У місті вже вдруге стартував творчий святковий конкурс. Вікна художньої школи новорічними малюнками зарясніли одним із перших. Тут з казкової хуртовини разом з тендітною балериною народжуються і кружляють у білих ошатних сукнях сніжинки. У умілих руках педагогів і їх юних підмайстрів на фоні безсніжних вулиць зима тихесенько підкрадається до кожної шибки.
Из этой сказочной метели рождаются
З цієї казкової хуртовини з'являються і казкові герої – Лускунчик, Олов'яний солдатик, Щурячий король, Срібне копитце. Ми вирішили використовувати тільки білий колір, тому що саме він створює зимовий настрій новорічного свята.
У кожному колективі придумали і поселили на вікнах свою казку. Головні герої, звичайно, білий сніг, зелена ялинка і червоний Дід Мороз. Тільки сюжети різні. Такий досвід колективної творчості корисний як для дітей, так і для дорослих, кажуть педагоги.
Поучаствовать в конкурсе изъявили желание.
Взяти участь в конкурсі виявили бажання всі міські школи, дитячі садки, будинок дитячо-юнацької творчості, художня школа. Залучення дітей до оформлення будівель розвиває в них естетичний смак, дає їм можливість відчути себе причетними до спільної підготовки до улюбленого новорічного свята.
Запрацювали в місті майстерні Діда Мороза. У будинку дитячо-юнацької творчості малюки з дитячих садків завзято виготовляють новорічні листівки.
Я очень люблю Новый год.
Он
Я дуже люблю Новий рік. Дід Мороз приносить дітям подарунки, а я подарую свою листівку татові й мамі і чекаю, щоб мені Дід Мороз подарував ляльку.
До новорічних свят ще два тижні, а в атмосфері вже витає передчуття чарівної казки. Залишається тільки увімкнути спеціальну кнопку на головній ялинці міста, щоб свято закружляло у веселому хороводі і подарувало гарний настрій усім – від малого до старого.
І до спортивних новин. У столиці пройшли фінальні матчі чемпіонату Молдови з мініфутболу «Амоліга» і чемпіонату Придністров'я з мініфутболу «Осінь дві тисячі дев'ятнадцять». Переможці визначені, кому дістались заповітні кубки, дивіться просто зараз.
Фінал Амоліги дві тисячі дев'ятнадцять. Геотермал проти Віва Фарм. У ЗМІ цей матч охрестили битвою титанів. На восьмій хвилині матчу Геотермал забиває перший гол, але у всіх виникає питання, чи можна його зараховувати, чи була гра рукою. Відповідь на ці питання дав ВАР, система відеоповторів. Після перегляду моменту судді вирішують м'яч зарахувати. На початку другого тайму ще один гол. Фармацевти йдуть ва-банк. Замість воротаря виходить шостий польовий гравець. Але не допомогло. Не забили жодного, два пропустили. Підсумок принципової зустрічі чотири нуль. Кишинівський Геотермал стає першим чемпіоном Амоліги дві тисячі дев'ятнадцять.
Спасибо, во-первых, за поздравления.
Дякую за привітання. Була складна гра з хорошим суперником.
Амоліга – це тільки вершина придністровського мініфутбольного айсберга. Сотні гравців і десятки команд. В цьому році в лізі мініфутболу поповнення «Авангард» Т Б П М Р. Перший сезон і відразу третє місце в лізі С. Це дало право поборотися за зміну прописки і стати на один щабель ближче до Амоліги. У стиковому матчі «Авангард» розгромив новий Тірас п'ять нуль і до бронзових медалей отримали бонус – путівку в Лігу Б.
Поаплодируем телевизионщикам!
Ще одна команда, про яку говорили багато – «Червона зірка». одинадцять ігор, одинадцять перемог і перше місце в Лізі А. Тепер футболісти готові штурмувати вершини Амоліги, але в наступному році.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.